Кадровим українським військовим ще з дві тисячі двадцятого року не доплачують заробітну плату. Чому так сталося та що з цим робити, розповідаю далі у відео. Але спочатку підпишіться на наш канал, адже саме так ви дізнаєтесь про всі виплати, які вам заборгували та як їх повернути. То чому ж ви роками недоотримували своєї заробітної плати? Все просто. До дві тисячі двадцятого року фінчастина рахувала ваше грошове забезпечення згідно з постановою Кабміну номер сто три від двадцять першого нуль другого дві тисячі вісімнадцятого року. Зазначте, що саме ця постанова фіксувала розрахунок вашого посадового окладу за прожитковим мінімумом дві тисячі вісімнадцятого року. Звичайно ж, це дуже сильно звужує права військових та військових пенсіонерів, адже прожитковий мінімум з кожним роком збільшується, ростуть і ціни на продукти, а заробітна плата і далі продовжує нараховуватися за тарифами п'ятирічної давнини. Тому у дві тисячі двадцятому році суд визнав такий розрахунок посадового окладу незаконним. А з двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцятого року посадовий оклад почав розраховуватись за прожитковим мінімумом поточного року. Здається, що нібито всі проблеми вирішили. Однак зарплату військових і надалі продовжують рахувати за прожитковим дві тисячі вісімнадцятого року, бо в частинах чи то не знають про зміни, чи просто сподіваються на вашу необізнаність. Окрім того, ті військові, які отримували неправильний оклад весь цей час і не отримали перерахунок, та й не зможуть отримати, адже суд не зобов'язав жоден державний орган зробити це. А як показує практика, виплачувати громадянам тисячі чи навіть мільйони гривень добровільно ніхто не буде. Що ж тоді робити в такій ситуації та як повернути законні кошти? Зараз розповім. На жаль, повернути кошти можна лише через суд. Досить часто я чую, що це зробити неможливо, однак, повірте, закон на вашому боці і ми вже маємо багато успішних кейсів. Розкажу про один із них. До нас звернувся військовослужбовець, який прослужив вже більше десяти років. Йому неправильно розраховували грошове забезпечення. Тож ми відправили до військової частини адвокатський запит. Як виявилось, протягом трьох з половиною років його оклад рахували за прожитковим мінімумом дві тисячі вісімнадцятого року, через що він недоотримував значну суму коштів. Після заяви з проханням добровільно перерахувати йому оклад, частина, звичайно ж, відмовила. Тож нам не залишилося нічого, окрім як звернутися до суду. В результаті менш ніж за п'ять місяців військовий отримав двісті сімдесят шість тисяч гривень. Це лише одна з успішних історій, але зараз їх стає все більше. А скільки саме ви зможете отримати? Ну, наприклад, якщо ви діючий військовий, то за три роки служби матимете від ста тисяч гривень. Якщо ви вже звільнились, то виплата збільшиться до ста двадцяти тисяч гривень, адже окрім окладу вам також перерахують і одноразову виплату при звільненні.
А от для пенсіонерів виплата може стартувати й від ста сорока тисяч гривень, оскільки їм також перерахують і пенсію. На жаль, закони продовжують змінювати не на користь військових. В травні дві тисячі двадцять третього року Кабмін знову вирішив обмежити права та прийняв нові зміни. На цей раз посадовці встановили, що ваш посадовий оклад буде розраховуватись з урахуванням сталої суми, а саме тисячу сімсот шістдесят дві гривні, в той час як прожитковий мінімум на дві тисячі двадцять третій рік – дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Таким чином вдалося обійти рішення суду. Саме тому перерахувати оклад можна лише до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Невідомо, чи будуть змінюватися і надалі закони, однак наразі ми бачимо, що приймають всі заходи, щоб виплачувати якомога менші зарплати. Навіть вже зараз у військових виникають проблеми з відсудженням, наприклад, з поновленням строків звернення до суду. Навіть вже зараз у військових виникають проблеми з відсудженням, наприклад, з поновленням строків звернення до суду. Тому я не раджу відтягувати це питання, адже будь-якої миті можуть прийняти закон, який зробить неможливим і поновлення строків звернення до суду. Якщо вам потрібна допомога адвоката, який зможе повернути ваші кошти, звертайтесь за телефоном, який зараз на екрані. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Залишайтесь з мережею права.